Дивлюся аж світає, край неба палає, соловейко в тім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, Сади рясні похилились то полі поволі. Стояють собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все до те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.